Вже другу осінь знов летять у вирій сполохані й нещасні журавлі, і з клекотінням їх молитви щирі розносяться від неба й до землі. Птахи благають: люди, схаменіться, спиніть війну, яка руйнує все, з'їдає нас кривава чорна жриця. Вона біду, страшну біду несе. Кружляючи над селами й містами, вони благають: краю мій, живи, розквітни знову золотим колоссям, вишневим цвітом з вирію зустрінь. Вертатися весною боїмося, бо від життя лишається лиш тінь. Їх оберегом здавна називають, бо мир вони стелили по землі. Свої домівки радісно вітають, тепло несуть на втомлені в крилі. Ми будемо додому вас чекати, вертайтеся до рідного гнізда, до вашої улюбленої хати. Її, дай Боже, омине біда.